Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Toyota Corolla дві тисячі одинадцятого року випуску. На двигуні один і три бензин, на механічній коробці передач. Ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автомобіль має таку гарну оптику, такі гарні диски в гарній гумі. Заявлений пробіг по автомобілю дев'яносто чотири тисячі ріднього пробігу. Задній ряд у автомобіля потонований. Є задня та передня камера, виїзний фаркоп. Дверні карти у нас в гарному стані. Зустрічає великий шкіряний диван в доволі гарному стані. Три підголовника для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут передній електропакет. Салон в гарному стані. Велика та гарна мультимедіа з навігацією. Кондиціонер, шестиступенева ручна коробка передач. Ціна даного автомобіля вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль доступний в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».